Зварити мило чи розмалювати екоторбу власним візерунком. Новий літній табір для дітей у селі Кам'яниця на Ужгородщині не тільки пропонує цікаве дозвілля для сорока п'яти дітей, а ще й дає екологічну освіту за допомогою цікавих занять. Засмічення пластиком, всюдисущі бактерії та збереження природи – все це тут освоюють, граючись, а відтак змалку вчаться поважати навколишній світ природи.
Ми робили командні роботи, що забруднює повітря, що не забруднює. А еко такі торбини, вони допомагають, вони не будуть гнити до п'яти років, і їх можна не викидувати. І кожен день можна з ними ходити в магазин.
Дітям це дуже важливо – зробити своїми руками, потрогати, понюхати, мати, принести це додому, сказати, це зробив я, і в них одразу йде прив'язка. Якщо, наприклад, йде тема пластику, забруднення, то вони одразу малюють торбу, переносять, і вже в них вже це от тин-тин-тин є. Я йду в магазин, я беру з собою торбочку, я не беру з собою пластиковий кульочок, це не модно взагалі, да? Почнемо з того. Якщо вони працюють і думають про чистоту, про екологію свого тіла, про збереження еколо-, гарного там екологічного стану, то е, думають також про те, чим вони перуть, як вони там, да, фосфатні порошки, безфосфатні, який в них е, вплив на... і приносять з собою милко.
Насправді ж така екошкола – лише маленька частинка великого проєкту, на меті якого збереження ландшафтного парку «Остра». Реалізується все у рамках програми екологічних громадських ініціатив для Сходу та Заходу України, спільно із Міністерством екології та природних ресурсів України за підтримки Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Весь проєкт загалом поділили на кілька частин.
Крім того, у нас буде великий такий захід «Ековіче», на який ми будемо запрошувати активну громаду села, а також представників Департаменту природних ресурсів, екології природних ресурсів Закарпатської О Д А, різних експертів. Будемо говорити про проблеми Остри, будемо шукати шляхи вирішення цих проблем силами громади, будемо думати, яким чином можна залучати грантові кошти для впорядкування території ландшафтного заказника.
Ще один з цікавих заходів, які планує громадська організація «Щасливі діти» в рамках проєкту «Еко-арт-пікнік», який об'єднає просвітницькі заходи, екоквести та екоестафети.
Це буде захід такий творчий, креативний для дорослих і дітей, без пива, диму, шашликів. Ми разом всі будемо говорити про екологію, будемо говорити про ландшафтний парк Остра. І діти будуть мати ряд різних майстер-класів, естафет, екологічних квестів. Ми будемо вчити дітей і сортувати сміття, в тому числі під різних, під час різних цих заходів.
Заказник «Остра» був створений у липні дві тисячі дванадцятого року для збереження унікального для України типу ландшафтів низькогір'я вулканічної гряди та як важливий вузол сполучення екомережі Ужгородського району з екомережею Словацької Республіки. Однак за багато років тут відновилися луки і чагарники, через які і потерпає унікальний природний об'єкт.
Першим етапом це планується створити такий документ, як проект організації території, щоб ми могли чітко в натурі винести ті ділянки, які ми можемо втручатися як, як люди, а ті ділянки, які будуть залишені взагалі без людського втручання і будуть для показу, для відвідування мешканцями і нашими гостями як така незаймана природа. Останнім часом сталося так, що люди відсторонюються, молодь в основному з планшетами, з телефонами, ну, ну як і всюди. Тому ми хотіли цю ситуацію змінити. От, і от це, знаєте, як такий якийсь поштовх нам дівчата, ця громадська організація дали.
Раніше на цих двадцяти гектарах були сади радгоспу. Зараз же кущі глоду при цвітінні перетворюються на казкове диво. Тут росте ожина, калина та цикорій, а також сім джерел питної води. Окрім Невицького замку, в околицях Кам'яниці є на що подивитись. Однак все потребує зусиль, а головне – свідомих дій активної громади, допомогти якій готові і словом, і ділом.